Всім привіт! Це блог про те, як я просрала своє перше рекламне замовлення. Мені прислали ось такий корм Nutribird для мого пташика, для канарок та зябликів. У нас Амадін. І ми відкрили пачку, насипали нашому пташику корм. Ось він ось так от виглядає. Бачите? Запах у нього такий досить насичений, фруктовий. Ну, дуже насичений. Трошечки, ну, як на мене, він трошки штучнуватий запах. Дуже насичений. А ось тут, бачите, Nutribird перешкоджає вибірковій харчовій поведінці. І тут дуже багато чого цікавого, інгредієнти, насіння, канаркове насіння, льняне, злаки, олії та жири, овочі, продукти рослинного походження. І багато чого цікавого. Але чомусь наш пташик цілий тиждень його не хотів їсти. Я спеціально йому насипала, нічого не додавала, а він лише стояв лише оцей корм. Ось. І чомусь не захотів він їсти. Зараз ми подивимося, що він вибере: наш старий корм чи той, що нам надали.
Тому ви бачили самі, я не хочу сказати, що цей корм поганий, але чомусь, на жаль, не дуже він нам зайшов. Але дякую вам за довіру. Дякую, що ми спробували поспівпрацювати. Але смакові уподобання моїх улюбленців для мене важливіші. Дякую вам велике. Я думаю, що комусь сподобається і чиїсь пташики будуть із задоволенням їсти отакий от корм. Але на сьогодні ми поки що обираємо цей. Дякую всім. Може, дожилася, що навіть птахи перебирають в нашій родині харчами.